Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Я як мама хвилююся за те, що доньки б довелося б їздити за 20 кілометрів в іншу школу.
Для нас була дуже неприємна новина, постанова Кабінету міністрів про те, щоб школи, в яких кількість діток менше 45 діток, не будуть фінансуватися із державного бюджету.
В кожному селі у нас є діти, батьки котрих зараз захищають батьківщину. І наше головне завдання – зробити безпечним навчання їхньої дитини.
З вересня цього року держава припинила фінансування шкіл, в яких навчається менше 45 учнів, окрім закладів початкової освіти. На Кіровоградщині за 2 тижні до початку нового навчального року таких шкіл було 17. Перед початком навчального року одна зі шкіл взяла на навчання двох дітей, і кількість малокомплектних шкіл зменшилася до 16. Найбільша кількість закладів, де навчається менше 45 учнів, у Кетрисанівській громаді. Їх 10. Такі дані Суспільному надав заступник начальника обласного департаменту освіти Володимир Таборанський. Яка доля малокомплектних шкіл на Кіровоградщині, будемо говорити у спеціальному репортажі Суспільного.
Які кольори переважають на глобусі більше? Сині. Що це таке, це сині кольори? Що це? Моря, океани, річки, так?
Шестеро учнів навчаються у четвертому класі Веселівського ліцею в Кетрисанівській громаді на Кіровоградщині. Це одна із 10 шкіл цієї громади, яку з 1 вересня держава не фінансує, розповідає сільський голова Віктор Поліщук.
Для нас була дуже неприємна новина, постанова Кабінету міністрів про те, щоб школи, в яких кількість діток менше 45, не будуть фінансуватися із державного бюджету. Почалося обговорення, я б сказав, навіть цієї проблеми для Кетрисанівської громади, тому що в Кетрисанівській громаді дуже багато навчальних закладів, 23 школи, і практично на даний час 10 із них вже не будуть фінансуватися з державного бюджету.
Нині Веселівський ліцей, як і всі інші школи громади із кількістю учнів менше 45, працюють. У класі вчительки початкових класів Віталіни Васильєвої шестеро учнів.
Їх небагато, тому я можу їм дати матеріали краще. Кожну знаю дитину, до якої який треба підхід. Мінуси, що не дуже зручно працювати в групах, нас мало.
У Веселівському ліцеї навчаються 39 дітей. Десятеро із них підвозяться із двох сусідніх сіл за 5-6 кілометрів, розповідає директорка школи Світлана Остапенко.
У нас немає двох початкових класів, ми не змогли набрати перший клас. У нас немає п'ятого класу, а далі шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. 6-7 діток у нас у кожному класі.
Найближча до цього ліцею інша школа за 20 кілометрів, говорить мама семикласниці Ірина Попова. Нині доньку підвозить шкільний автобус 3 кілометри.
Я як мама хвилююся за те, що доньки б довелося б їздити за 20 кілометрів в іншу школу на навчання, будити її о 5 чи о 6 ранку. Не хотілося б, щоб моя дитина закінчила чужу школу.
За 12 кілометрів від Веселівки у Костомарівському ліцеї цієї ж громади навчається 28 учнів. Тут є 7 класів.
На 30 травня 2025 року у нас в закладі навчалося 33 дитини. Так, ми були поінформовані стосовно цієї постанови. Ми до останнього мали надію, що наш заклад буде функціонувати.
За словами заступника директора департаменту освіти Володимира Таборанського, під дію постанови Кабміну про припинення фінансування шкіл, де менше 45 учнів, потрапили 17 шкіл в 4 громадах Кіровоградщини. На 1 вересня їх кількість зменшилась на одну в Кетрисанівській громаді.
В цьому році, з 1 вересня 2025 року, освітню субвенцію відповідно до постанови номер 6 не будуть отримувати заклади, в яких менше 45 учнів. Ми цю інформацію мали завчасно. Найбільша кількість шкіл розміщена в Кетрисанівській громаді. 4 школи ми маємо такі в Онуфріївській громаді і по одному закладу у Піщанобрідській і Смолінській територіальних громадах.
Говорить, як працюватимуть малокомплектні школи з 1 вересня, визначали самі громади.
Легкий варіант – це продовжити створення оптимальної мережі шляхом переведення юридичних осіб у статус філій і, відповідно, підпорядкування опорному закладу освіти. Цим шляхом у нас пішли дві громади. Наступний шлях, який обраний, це припинення юридичних осіб і підвезення всіх учнів і працівників від закладу, який припинив свою роботу, до закладу опорного.
Ще один варіант фінансування шкіл із місцевого бюджету обрала Кетрисанівська громада.
Ми взяли школи на фінансування місцевого бюджету. Тобто ми не оптимізували, не закривали. Що стосується фінансового ресурсу, загалом на навчальний рік це в межах десь 15 мільйонів, а до кінця бюджетного року це десь до 7 мільйонів гривень фінансування шкіл. Всі хотіли, щоб школи як і надалі працювали.
Ініціатором збереження 10 шкіл в громаді став депутат сільської ради і голова бюджетної комісії Сергій Бергер.
27 серпня цього року одноголосно депутати Кетрисанівської сільської ради прийняли рішення про утримання 10 наших шкіл за рахунок бюджету сільської ради. І наша позиція така: доки буде школа в селі, доки буде і село. Ми прийняли таке рішення. Бюджет нам дозволяє утримувати наші 10 шкіл.
За словами сільського голови, рішення фінансувати школи із місцевого бюджету викликано і тим, що у Кетрисанівській громаді це хуторна система і між селами і хуторами велика відстань.
Для того, щоб возити, наприклад, діток із Веселівської школи в Кетрисанівку, це 17 кілометрів. У нас зараз до цього, ще до цієї реформи, зараз вже діє 10 шкільних автобусів, 10 маршрутів, які підвозять в оці малокомплектні школи, вони ще підвозять дітей із 3-4 сіл.
Окрім великих відстаней між школами, врахували стан доріг. Частина доріг, якими їздять шкільні автобуси, розбиті. Одна з них – Бобринець-Устинівка, показує заступниця начальника відділу освіти Ілона Радчук.
Ми зараз знаходимося на дорозі, яка веде до Сугокліївської гімназії. Ця гімназія налічує 23 дитини. Як би нам прийшлося цих дітей возити до Кетрисанівського ліцею, я хочу вам показати ось цю дорогу. Ви бачите ці ями, і я, як керівник, перш за все маю дбати за безпеку дітей. Від Сугокліївської гімназії до Кетрисанівського ліцею загалом це буде до 30 кілометрів. Ось по такій дорозі потрібно буде проїхати десь кілометрів 20.
У 10 школах, які зберегли в Кетрисанівській громаді, навчається 260 учнів і працює 91 вчитель. Всього в громаді у 23 школах вчиться 1062 школярів і працює 231 вчитель, говорить заступниця начальника відділу освіти Ілона Радчук.
В кожному селі у нас є діти, батьки котрих зараз захищають батьківщину. І наше головне завдання – зробити безпечним навчання їхньої дитини. А про безпеку, яку ми можемо говорити, коли у нас є школи, треба підвозити за 20, а то й 30 кілометрів. Наприклад, Василівський ліцей, він у нас, до нього вже під'їжджають 4 села, хуторки, невеличкі села. А коли їх треба відвести сюди, ось в Кетрисанівку, це 30 кілометрів. Коли зараз тривоги такі довгі.
Сума, яку витрачають на освіту одного учня на рік у різних громадах, різниця, сказав заступник директора обласного департаменту освіти Володимир Таборанський.
Якщо ми беремо міську громаду, то, як правило, це близько 20 тисяч в рік на підготовку одного учня. Якщо ми беремо громаду селищну, то в селищах це близько 30-33 тисяч на одного учня в рік. У сільських школах вартість утримання підготовки одного учня, вона є найбільшою. Вона є найбільшою. На сьогодні вона в середньому складає близько 40 тисяч. Але якщо ми говоримо про школи, в яких відсутні окремі класи, тому що немає дітей, в яких в класі 5-6 учнів, тобто класи наповнені по мінімуму або взагалі вони відсутні. Ці школи, як правило, називаються малокомплектними. Так от, в таких закладах вартість підготовки одного учня досягає до 50 тисяч.
Говорить, з 1 вересня наступного року держава не фінансуватиме школи, які матимуть менше 60 учнів. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Олександр Касьяненко, Тетяна Купріяненко. Суспільне Кропивницький.